И они на линии обороны.
Однією рукою витирає сльози, іншою малює на піску дім, якого вже немає. Анна Шаповалова з Донеччини. На старості, розповідає, від оселі, в якій жили з чоловіком, росіяни залишили руїни. Прихистили подружжя у Вінницькому обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю і похилого віку.
Дети звали, чтобы мы уехали, а мы сначала думали, что это будет недолго, и мы останемся и будем ждать победы. Но когда начали стрелять, хата затрусилась ночью, кровать затрусилась. Я утром позвонила, говорю, сыну, говорю, все, мы уже не выдержим, мы, наверное, будем уезжать.
Як ти себе зараз почуваєш?
Комфортно.
От коли ти його береш на відчуття, що ти відчуваєш, який він?
Приємний.
Малювати на піску – то не лише мистецтво, а й спосіб реабілітації, пояснює психолог Ігор Цимбал. Така арт-терапія допомагає встановити комунікацію з підопічними. Малюнок – це тест, який розшифровує переживання і мрії людини.
Арт-терапія, як ви бачите, люди пропрацьовують, можна пропрацьовувати свої травми. Деколи людям важко виговоритися з своїми проблемами, своїми переживаннями. Коли є арт-терапія, є взаємодія з іншими предметами, з іншими методиками, людина починає проговарювати. Коли людина проговарює, йде вивільнення внутрішнього стану і знижується цей стресовий фактор.
Окрім пісочної анімації, мешканців пансіонату вчать робити і свічки з вощини.
Що нам для цього потрібно? У нас є з вами лист вощини, так? І є гніт. Ми беремо гніт, ставимо і прокручуємо, закручуємо в трубочку, да? І формуємо свічечку.
Закрутила та й все. <laughs> Що ще тут треба? Дарувати я не собираюсь нікому.
Свічку з жовто-блакитною стрічкою зробив собі і Анатолій. Йому тридцять п'ять. Усе життя, розповідає, жив в інтернатах. Батьки і рідні відмовилися від нього ще в пологовому, бо народився з інвалідністю. Нині він мешканець пансіонату, пересувається на візку і не пропускає жодних майстер-класів.
Заспокоюються нерви, як говорите. Ну так, і приємно робити. Життя, воно триває. Головне нам зараз здобути до перемогу.
Майстер-класи для мешканців обласного пансіонату для осіб з інвалідністю і похилого віку проводять щонайменше раз на тиждень, каже працівниця Юлія Варфоломей. Цікаве дозвілля надихає жити і радіти життю, пояснює Юлія.
Вони насолоджуються процесами, Ми створюємо для них гарний настрій, вони з задоволенням працюють. Якщо щось не виходить, ми можемо переробити.
З початку повномасштабного вторгнення обласний пансіонат став прихистком для понад сотні переселенців пенсійного віку і тих, що мають інвалідність, каже заступниця директора закладу Катерина Якимчук. Стараються, аби гості були як вдома.
Обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку здійснює догляд за людьми старше вісімнадцяти років і одинокі. Ми надаємо чотирьохразове харчування, в тому числі дієтичне, медичний супровід, одяг, медикаменти, постільна білизна, тепле житло і всі комфортні умови, як ми можемо забезпечити. Окрім того, ми їм організовуємо і їхнє дозвілля.
І воно щоразу різне. Шиють іграшки, роблять ляльки-мотанки, малюють три де-годівниці. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.